Я вам помогу.
Дітки, зараз у нас другий урок математики. Ми його проведемо швиденько. Попрацюємо у друкованому зошиті з математики на сторіночці 62. Відкрийте, будь ласка, всі зошити. Відразу можете, Павло, відмітити, Паша, що завдання друге виконувати сьогодні ми не будемо.
А яка сторінка?
62.
Друге завдання не треба виконувати.
Друге завдання ми сьогодні виконувати ще не будемо. Дітки, давайте пригадаємо, що таке множення, Веронічка Тімакіна.
Множення – це додавання однакових доданків.
Так, множення – це додавання однакових чисел. Як називаються числа при множенні, Павло?
Перший
Перший множник, другий множник, добуток.
Добуток. Дякую, Ярослав. Що є результатом дії множення?
Добуток.
Добуток чисел. 2 помножити на 5 чому дорівнює?
2 помножити на 5 – 10.
Так, 2 помножити на 9.
18.
Правильно. А чому в мене в класі одна Аліна відповідає, а всі останні дітки?
Я на 4 можу розказати вам.
Давайте, діти, давайте всі будете разом відповідати зараз. 3 помножити на 3.
9. 9.
Олена Миколаївна.
9. 3 помножити на 7.
21. 21.
Так, молодець, Ярослав. Потягусі тоді всі зробили, бо Ярослав, бачите, як добре.
Олена Миколаївна,
Так, да, Вероніка?
а я вже знаю, як легко таблицю на 9 ізучати.
Я вам все розкажу, і дуже добре, якщо ти вже знаєш, і мама тобі пояснила це, да? І так, Веронічка, скажи, будь ласка, де ми виконуємо зараз завдання? На сторінці?
На сторінці 62.
Так, відкрили, да? І так, перше завдання. Читай, Вероніка, що треба зробити?
Заміни додавання однакових доданків множення обчисли.
І так, подивіться, у нас 5 треба додати скільки разів? Хто вже порахував?
Разів.
Число 5 скільки разів треба додати, дітки?
6 разів.
Так, 6 разів. Це означає, як замінимо дією множення?
І буде плюс 17.
Дітки, як замінити дію додавання, додавання однакових доданків дією множення? 5 помножити на скільки?
На 3.
На 3.
А чого на 3? Якщо у нас 5 скільки разів повторюється?
6, 5.
Умножити на 6.
5 треба помножити на 6. Записуємо, мої хороші, швиденько. 5 помножити на 6, тому що п'ятірочка повторюється 6 разів. І додати яке число?
17.
17, правильно.
Олена Миколаївна,
Так.
а завтра ми будемо вчити множення на 3, на 5, на 5.
На 5, правильно. Ми вже сьогодні потихеньку, Ярослав, починаємо, да, сонечко? Ти помітив?
А я знаю, скільки буде 5 умножити на 5, 25.
Молодець, Аліночка, але зараз не про це.
А я знаю 6 на 6.
А 5 помножити на 6, скільки буде?
Буде
30, 30.
Буде 30, дітки, правильно, записали вгорі 30. І Дениско закінчує обчислення. 30 додати 17, скільки буде?
47.
47, дуже легко, молодці. Хто порахував?
А я знаю всю таблицю на 5 і на 2.
Вероніка молодець. А Вероніка Воднєва коментує другий вираз. Будь ласка, 5 скільки разів ми додаємо?
4 рази. 5 плюс 5 – 10 і 5 плюс 5 буде
Ти правильно рахуєш, але нам треба замінити дією множення у нас в завданні, Веронічка.
умножити на 4.
Треба 5 помножити на скільки?
на 4.
4.
Записуємо, дітки, 5 помножити на 4.
А другий раз, два, три, чотири. І другий 5 умножити
І відняти скільки?
17.
Вероніка Воднєва, рахуй, 5 помножити на 4, скільки буде? Ти правильно почала рахувати.
5,
5 додати 5 додати 5 додати 5, скільки буде?
5 додати 5 додати 5 додати 5 буде 20.
Так, тобто 5 помножити на 4, скільки буде?
20.
Буде 20, а 20 відняти 18.
Буде 12.
20 відняти 18, Веронічка, а ну-ка уважно.
2, 2, 2, 2, 2.
2, 2.
Буде 2. Так, хто ж підніме руку і прокоментує наступний вираз? У нас одна Аліна має дуже велике бажання. А крім Аліночки, є в мене ще учні, які хочуть прокоментувати?
5 умножити на 6. 5 умножити
Нет, немає.
Скільки разів повторюється п'ятірка? Варя, порахуй швиденько.
на 7.
У третьому виразі.
7. 7.
7. Значить, треба 5 помножити на скільки, Варя?
7.
На 7. Записуємо. 5 помножити на 7 і відняти яке число, Варя?
25.
Записуємо.
А тепер давайте скажемо, якщо 5 помножити на 6 буде 30, то 5 помножити на 7 скільки буде, дітки? Кожне наступне число збільшується на 5.
35.
35, 35.
Буде 35.
5.
Молодець Сергійко, молодець Дениско.
Це я сказав.
Ну, це Ярик.
І молодець Ярославчик також.
Це саме перше, це Ярик сказав.
А тепер Ярослав, розумничок.
Саме.
А тепер скільки ж буде, Ярослав, 35 відняти 25?
35 відняти 25 буде 15.
Подумай.
10. 10.
Буде 10. Дітки, я маю надію, що ви пишете краще, ніж я мишкою, да?
Ага, ні.
Ну, всі плохо можуть писати мишкою, тому що я соглашусь, то що це дуже сложно.
Ну да, мені дуже сложно.
Вероніка, я вже цілий рік вчуся, в мене не одержується.
А в мене теж мишкою сложно нарисувати пряму лінію.
Так, останній четвертий вираз першого завдання. Хто ж у нас уже здогадався, як ми запишемо цей вираз?
5, 5 умножити
Піднімаємо руки. Давай, Вероніка Воднєва.
5 помножити на 4 буде 20.
А чого на 4, сонечко, якщо у нас п'ятірка скільки разів повторюється?
На 3. 3, 3, 3, 3.
Значить, 5 множимо на 3. І що робимо?
І плюс 47 буде 15 плюс 47 дорівнює 60, 62.
Моє сонечко, все вірно, буде 62. Якщо важко, дітки, ми що робимо? Десятки додаємо до десятків. 10 додати 40 буде 50, 7 додати 5 буде 12, 50 додати 12 – 62. Веронічка, назви результати наших обчислень першого номеру.
47, 2, 10 і 62.
Який найбільший результат?
62.
Назви сусідів цього числа.
60, 61 і 63.
Дякую, Веронічка, ти сьогодні працюєш просто на відмінно. Дітки, друге завдання ви не виконуєте, домовилися? Якщо мама скаже, ой, а чого це ти не виконав? Не треба, скажіть, що Альона Миколаївна сказала не виконувати. Поки що друге завдання. Переходимо до третього.
Зараз закрили всі очі. Закрили всі очі.
Закрив.
Очі трішки відпочили від екрану, очі трішки відпочили від зошита. Всі закрили, примружили.
А далі? А що далі?
А тепер подумайте про щось смачненьке. Закінчиться математика і побіжите їсти щось смачненьке.
Блинчики.
А зараз
Я буду есть шоколадку.
шоколадку, млинці, котлетки, відбивні, все будете їсти.
Я представляю бургери, які мені мама готовить.
Я шоколадку буду.
Але після математики.
У мене
А я подумав о машині.
Так, Єгор, а я хочу, щоб ти прочитав третє завдання. Давай, Єгорчик.
А я подумала, війна закончилась.
Запиши, котру годину показує кожний годинник до полудня і після полудня.
До полудня і після полудня. Аліночка, ти сказала такі речі, що я коли тільки подумала про це, і в мене вже сльози на очах. Якщо закінчиться війна, діти, ми, мабуть, тиждень не будемо вчитися, ми будемо святкувати нашу перемогу, наше повернення усіх до рідних домівок. Тому, сонечко, ми з вами точно, якщо закінчиться війна, ми з вами точно навчатися в той день не будемо, повірте мені, тому що, мабуть, ні я, ні ваші батьки не зможуть працювати, тому що будемо всі плакати від радості.
Ми навіть місяць не будемо вчитися, тому що ми
Так, отже, дітки, сьогодні давайте з вами нагадаємо. Маленька стрілочка показує години, а довга, велика стрілочка, вона показує нам хвилини.
минути.
Минути – це русське слово, а на українській мові хвилини. Правильно, Вероніка.
Хвилин.
Дітки, в одній годині скільки хвилин?
60.
60, молодець, Денис. А тепер подивіться. Кожен проміжок між числами на годиннику – це 5 хвилин. Від 12 до 1 – 5, від 1 до 2 – 5 хвилин, ще 5, ще 5. І давайте зараз порахуємо за мною. Подивіться за моєю указкою. Всі бачать мою указочку на екрані?
Ні.
Ні.
Червону.
А тверда.
Так.
Тепер дивіться, від 12. Так, пройшло від 12 до 1. Це проходить у нас 5 хвилин. І ще 5 хвилин. Це вже скільки хвилин?
10,
10.
10.
І ще 5 хвилин. Це скільки?
20.
15, 15,
10 та 5.
15.
Скільки буде, Сергійко?
15.
15
15.
15. Сергій, будь уважнішим, не викрикуй. Так, а тепер подивіться, перший годинник показує до полудня 2 години ночі і скільки хвилин?
і 15.
15.
15 хвилин, правильно.
15.
А після полудня це 14 година дня і знову ж таки скільки хвилин?
15.
15.
15. Дивіться, 12, 13, 14 година і хвилини рахуємо. 5, 10, 15. Зрозуміли? А тепер дивимося на другий годинник. Хто може сказати, перша половина доби – це котра година?
Всі.
Сьома.
7 годин. А скільки хвилин? Давайте порахуємо.
А хвилин?
5, 10, 15, 20, 25. Далі. Плюс 5, 25 плюс 5, 30, та ще 5, 30,
20. 20 хвилина. 20.
5.
5. 7 годин 35 хвилин. А друга половина доби – це скільки годин?
А друга 19. Ой, ні.
Рахуйте. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 годин 35 хвилин.
Хвилин.
Знову дивимося на третій годинник, останній. Хто може сказати, котру годину показує годинник першої половини доби?
22.
20.
Перша половина. Я вам показую, я вам підказую.
9.
21, 21.
9 годин, молодець Ярослав. А тепер порахуємо хвилини. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, потім 40, 45
18, 5, 45, 50 і 55.
і 50 хвилин. Отже, 9 година 50 хвилин. А друга половина доби – це яка година? Хто скаже?
А другу 50.
Ну, швиденько порахуйте, дивіться, 12, 13,
15, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
21, молодець, Аліночка. Діти, якщо ви будете просто сидіти, нічого у вас не одержиться, ви не зможете навчитися. 21 година і скільки ж хвилин? Хвилин так само.
А хвилин теж 20.
Теж 50, так як і у
50.
Так.
першій половині доби. А тепер давайте запишемо. Ось третє завдання, записуємо. Зараз ми зробимо.
Третє завдання – це руханка.
Ні. І так, записуємо. До полудня перший годинник показує скільки годин? 2 години, нагадуємо.
2 години, 15 годину. Ой, 15 хвилин.
15 хвилин. Записуємо. До полудня 2 години 15 хвилин. Пишемо. А після полудня перший годинник, котру годину показує Сергійко?
14 хвилину.
14.
Годину і скільки хвилин?
15 хвилин.
Это.
15 хвилин. Аліночка, ти зараз мовчиш. Другий годинник, Ярослав, до полудня яку годину показує і скільки хвилин?
7 годин після полудня. До полудня.
7 годин, а скільки ж хвилин?
35.
35. А після полудня, Ярослав?
19 годин 35 хвилин.
Молодець, записуємо. Так, Варя, третій годинник до полудня яку годину показує?
9 годин і 50 хвилин.
9 годин ми говоримо.
І 50 хвилин.
А після полудня?
21 і 50.
21 година 50 хвилин. Дітки, записуємо.
Я записав.
А тепер давайте ще раз нагадаємо. Отже, маленька стрілка, вона вказує, коротка маленька стрілка, на що? На години чи на хвилини? Діти,
На годину.
на години. Маленька коротка стрілка вказує на години, а довга стрілка на
Лини.
хвилини. В одній годині скільки хвилин?
60.
60. Дивіться, від 12 рахуємо. 5 хвилин. І ще, далі ще 5, ще 5, 15, 20, 25, 30 хвилин, 35, 40, 45, 50, 55 і 60.
10, 15, 25, 35, 40, 45, 50, 5, 60.
Коли велика стрілка стоїть на 12, це означає рівний час. Тобто 1 година, або 2 години, або 3 години. Коли хвилинна стрілка стоїть на 12.
Олена Миколаївна,
Да, Ярослав.
а записувати задачу?
А задачу Ярослав нам прочитає.
Ідучи автомобілем,
Їдучи автомобілем, будь ласка, читай.
сім'я долає відстань від Києва до Вінниці за 4 години. Подорожуючи, вони зупинилися в Житомирі на 2 години. Скільки годин тривала вся поїздка?
Я хочу.
Будь ласка, Дениско руку піднімає. Так що робила сім'я, Денис?
Їхала поїздка.
Сім'я подорожувала, да?
Так.
І давайте зараз подумаємо. Сім'я подорожувала. Їдучи автомобілем, сім'я долає відстань від Києва до Вінниці за скільки годин?
На 4.
За 4 години. Подорожуючи, вони зупинилися в Житомирі на скільки годин?
2.
Так скільки годин всього вони подорожували?
6. 6.
6 годин. А як, Дениско, ти про це дізнався?
Тому що 4 години плюс 2 години дорівнює 6 годин.
Моє сонечко, записуємо, дітки, швиденько розв'язання задачі.
А я це записав.
Чудово! Денис, прочитай відповідь до задачі.
Відповідь: 6 годин тривала поїздка.
Так. Тривала їхня поїздка. Дітки, п'яте завдання. Це завдання ви виконаєте самостійно. Ви проведете дослідження. Кожен з вас стане дослідником. Але у цьому завданні вам потрібна допомога або татка, або мами, або бабусі, хто поруч з вами. Почули мене?
Планшет. Телефона.
Або старша сестричка. Хто у вас поруч, той вам допоможе. Проведи дослідження, з'ясуй, скільки слів ти можеш прочитати за одну хвилину. Тобто ваша мама, або татко, або сестричка повинні включити секундомір. А ви починаєте читати, не перестаючи, рівно 60 секунд або одну
Минуту.
хвилину. Хвилину.
А може я за 20 минут прочитаю?
І от скільки слів, потім рахуєте кожне слово, і велике, і маленьке, усі слова рахуєте, кожне слово. І записуєте, скільки слів за хвилину ви можете прочитати. Ну, наприклад, я вчора, до речі, провела експеримент, я вчора прочитала 246 слів за хвилину.
Нічого собі.
Да. От я б записала 246. А ви запишете свій результат.
Та ви як це читаєте?
Домовилися?
Так.
Это 50.
Так.
Хтось напише 5 слів.
А у мене 3 там навіть.
Є у нас такі діти?
Ні.
Я хочу такий зараз дослід на
Немає. Тому що діти, у другому класі ви повинні читати більше 40 слів за хвилину. Отже, ви порахуйте, скільки слів за хвилину прочитали.
Я 72.
А ще друге завдання.
Альона Миколаївна.
От, Паша, ти зараз не слухаєш, потім будеш, Сергійко, будете перепитувати, що треба робити. А друге завдання. За одну хвилину я можу присісти. Чесно, я вчора не експериментувала, присідати я не стала, але я сьогодні це зроблю, добре? Скільки разів ми зможемо присісти за одну хвилину?
Так. Я можу.
Домовилися?
І запишете за одну хвилину, скільки разів ви зможете присісти. Дениско, що ти хочеш сказати?
Я хочу сказати, скільки я можу присісти за хвилину.
Скільки разів?
70.
Альона Миколаївна.
70? Ну, сьогодні з мамою перевіриш і запишеш.
А я 50.
Що ти хотіла сказати?
Я?
Уже нічого, все. І так, домашнє завдання читає, будь ласка, Вероніка Тімакіна.
Опрацьовувати номер 746, 747 на сторінці 122.
Так, дітки, подивіться домашнє завдання, яке ви виконуєте у тоненькому зошиті в клітиночку. Завдання у друкованому зошиті ми вже зробили. Номер 746 – це 4 вирази. Справитеся із завданням?
Так.
Головне, не забувайте порядок дій у виразах. Якщо є дужки, перша дія завжди в дужках.
А, Esi
Якщо додавання віднімання,
А, Esi money, money.
Єгор, якщо додавання віднімання, перша дія яка?
Певра.
По черзі додавання, потім віднімання. Якщо віднімання ділення, то перша дія яка? Ділення, потім віднімання. Якщо множення віднімання, перша дія яка? Множення, друга віднімання. Так, ну і якщо віднімання додавання, виконуємо по черзі. Перша дія і друга дія. Так, домашня задача читає Дениско, будь ласка.
Можна я?
У саду росте 12, у саду росте 12 яблунь і 4 груші.
У саду.
Скільки разів більше яблунь, ніж груш росте в саду?
Задача на кратне порівняння чисел. Якою дією виконується?
Ділення.
Ділення. Скільки росте яблук, Вероніка Воднєва?
4, 12,
А груш?
4.
Що питається в задачі, Вероніка Тімакіна?
В задачі питається,
У скільки?
У скільки?
у скільки разів більше яблук, ніж груш росте у саду?
Задача на кратне порівняння чисел. Якою дією виконуємо, дітки, всі разом, Ярославчик?
Умножити.
Юля.
Множення.
Аліна сказала і Ярослав повторив. А Дениско зразу сказав правильно. Якою дією виконуємо задачу на кратне порівняння чисел?
Поділення.
Юля.
Якою дією?
Ділення.
Ділення.
Діленням. Що треба поділити?
Ділення.
Я теж сказала ділення.
12 на 4.
Треба 12 поділити на 4. Задача розв'язується однією дією. Скільки буде 12 поділити на 4?
3.
3, але чого ми пишемо в дужках?
Груш.
Р, рази, дітки, рази. І ставимо крапочку. І яка буде відповідь? У скільки разів більше яблунь? У 3 рази більше
Більше яблук.
яблунь, ніж груш росте у садку. Так, мої любі, ми з вами справилися із завданнями в друкованому зошиті. Єдине, не забудьте прочитати і порахувати кількість слів за одну хвилину. І скільки разів ви сьогодні присядете за одну хвилину? У вас сьогодні дуже цікаві завдання.
Я можу присісти 100 разів.
Ходити в ліс.
Аліночка, ну завтра ви скажете, я буду перевіряти ваші завдання і подивлюся, хто скільки разів присів. Але це повинно бути чесно. Разом із дорослими переконаєтесь, домовилися?
Так.
Так.
Я вас з вами, дітки, прощаюся до завтра. Завтра ми зустрінемося на першому уроці математики. Завтра ми працюємо за розкладом.
Я пішла ставити таймер.
Так, о 12:10, який у вас урок?
Англійська мова.
Англійська мова. Не забудьте під'єднатися. А я з вами прощаюся до четверга, до завтра. Усім гарного продовження дня.
Побачимо.
До зустрічі у четвер. До побачення.
То
До побачення.